Були фракції, які взагалі відмовлялися за це голосувати, мали багато питань. Що ж сталося? Було якесь роз'яснення, було якесь доповнення? Яким чином зникли занепокоєння? Поясніть.
Насамперед, слід згадати, дійсно 338 голосів за. Це фактично рекорд голосувань. Дуже рідко такі бувають голосування і така одностайність. Мені здається, що деякі народні депутати приїхали навіть спеціально на це засідання, хоча, напевно, останні місяці взагалі не приїжджали. Чи так дійсно злякалися погроз прохання президента до того, що можуть відмовити в американських візах, чи то прокинулася совість, чи просто всі хотіли би не попасти в якийсь умовно чорний список майбутнього процвітання України. Чи були консультації з фракціями? Так, вони були, але вони були наостанок. А тут я дійсно можу висказати певне незадоволення, що Верховна Рада не була залучена до процесу створення навіть певних наших українських вимог, але тим не менше дійсно такі повноваження є в Кабінету міністрів і Офісу президента, і президенту вони були надані відповідній переговорній групі, тому вони зробили свою роботу, наскільки якісно ми побачимо. І в самій угоді вказано, якщо там будуть умовно помилки відносно європейського та українського законодавства, то угоду можна буде змінювати. Принаймні на зараз вони кажуть, що угода відповідає всім нормам Європейського Союзу, тому за це можемо не хвилюватися. Відносно роз'яснень, які дійсно були останні кілька днів між фракціями, наша фракція, напевно, була останньою. Об 11:30 сьогодні ми мали зустріч з пані Свириденко і її заступниками та заступником Мінфіну. Вона відповідала на дуже багато питань. Є деякі питання, які залишились умовно без відповіді, але вони не технічно-юридичного плану, а, скажімо, ті, що стосуються перспективності проєктів, чи взагалі як оцінити цю угоду, скільки вона може принести Україні і коли можуть ці гроші почати, і які суми вкладатися в відновлення. А так загалом питань немає. Відносно технічних угод, вони будуть підписані між агентством державно-приватного партнерства в Україні і американською агенцією, яка називається DFCA, яка має такі самі повноваження, і це вже комерційне право. Тут до нього відношення Верховна Рада не має, тому що це інвестиційні взаємини між компаніями, які будуть інвестувати конкретно в цей фонд.